Я дуже довгий час не могла заземлитися. Я робила різні практики з землею, з заземленням і, і уявляла, що корні йдуть в землю. Воно мені допомагало рівно на десять хвилин, а потім знову я ходила з квадратною головою, з такою. <laughs> Я, я не відчувала своїх ніг, що вони взагалі по землі йдуть. Тобто, знаєте, це було жахливий стан, якщо чесно, тому що функціонувати в такому стані просто неможливо. І знаєте, чому ми так робимо? Чому ми не можемо, коли ми розширюємо свою свідомість, ми потім не можемо, нам важко її потім заземлити? Тому що ми спускаємося в дуальну гру. Ми самі це вибираємо, ми самі сюди загружаємося. І ми не спускаємося тому, що нам боляче стає. Нам боляче дивитися на те, що ми бачимо, да, на, як би нам здавалося, да, таку якусь несправедливість, на жорстокість. Але коли я усвідомила, що для того, щоб заземлитися, мені потрібно прийняти правила цієї гри, в які я сама прийшла, прийняти, що тут все тотально справедливо, що випадковостей тут не буває, що все на своїх місцях, кожен отримує те, що він вибрав, і що біль не являється чимось поганим, що біль – це не являється злом, що біль – це точка росту, біль – це точка темноти, яка дозволяє тобі віддзеркалити свою частоту і розширити її в своєму об'ємі. Тобто саме це дозволяє нам, по-перше, відчути твердість, да, тому що матерія, темнота, е, воно тверде, воно низьковібраційне, проявлена реальність наша, да, ось ця, що ми бачимо, вона низьковібраційна, тому що, щоб заземлити це в таку частоту, щоб це можна було потрогати, да, потрібно дуже сильно ось цю нашу високу вібрацію опустити. І так як ми знаємо, хто ми є насправді, високою частотою, в якій нам добре, все дуже класно, безумовна любов, ось ця ейфорія, самадхі, сідхі, ще як там воно називається, неважливо. Вам там добре, а сюди спускатися боляче. Боляче. Але як тільки ви приймете правила цієї гри, ви моментально ось цю свою вищу свідомість, до якої ви розширилися, да, з цього сприйняття, ви починаєте заземляти, ви починаєте відчувати, і ось таким чином відбувається процес, коли з'єднується, ви стаєте порталом неба і землі, прямим каналом.